Платники україномовного каналу. Не планував я сьогодні їхати на автівки, на автів, автівці, але їду. І вже, ох, дивіться, як Рошен сяє. Уси, усі ми, <laughs> як прикрасили до Нового року, бачите? Готель, готель не сяє. Це старий готель «Турист». Ще я дитиною тут був. Та, кепка заважає моя. Дитиною ми ходили. Ох, да. Рошена тоді не було. Та й базарчика не було. Такі рідні місця. Це місця називаються Нові будинки. Бачите, Терехов написав з Різдвом та Новим роком. Раніше писали з Новим роком та Різдвом, а зараз з Різдвом та Новим роком. Різдво раніше буде. Завтра, мабуть, да? Ну, по новому українському календарю. Вулиця, вулиця вже Петра Григоренка, генерала Григоренка, була маршала Жукова, а до того була <laughs> навіть багато вже змінилося назв цієї вулиці, але вулиця, вулиця, вулиця рідна, дуже рідна. Дитинство моє пройшло неподалік, от там от, на вулиці Межлаука, а зараз <laughs> навіть з Мельника теж все перейменували. Ну, я не знаю, як краще, але як є воно, так, так і є. Кінотеатр Київ не перейменували. І це гарно. Це мій був перший найлюбленіший кінотеатр. А це дворець спорту. Палац спорту, але поруйнований трошки. Все. Будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. До побачення. Пока.